І всім привіт-привіт! Ви на каналі Арина Бебі Босс, і сьогодні я гуляю в гру Toca Life World. Я сьогодні вам покажу, як зробити гарних людей та, та зробити гарний дім. Якщо вам не сподобалося, нічого страшного. Я нажимаю play. Ось в мене зараз буде встановлюватися город. Ось він строїться. Зараз буде багато будівлі. Ось ми. Ось вже другий, другий будівлі. Тут буде одна будівля. Кафе. Кофе вообще. З отаким дуже милим пундиком. Я так кажу пундик. Ну, булкой. Булочкою. Як на російській булкой. Я гуляю, якщо щось сталося. Ось, отакі в мене Ріта і No Yes якась. Я її не знаю. О, хто на чого милого котика надів пакетика. Я його спати покладу. І ми, о, і ми виходимо. У мене там ось. Я заходжу у, о, як це називається, будемо строїти будівлю. Я її построю біля цієї чайки. Збудую. Збудую біля чайки. Там так, чогось в мене воно за... О, загрузилося. Ми нажимаєте, нажимаєте, нажимаємо побудувати. Я беру ось таку зелену гарну кро... ліжко, зелене гарне. Потім я беру білий коврик та отакий, отакий шкаф та ось такий. Потім ми сюди поставимо, заходимо у відділ кухні та беремо отакий білий стіл. Потім заходимо в дивани та беремо пуфика. Потім беремо квіти, як завжди, я полюбляю квіти вішати, Тому що вони якісь естетичні. Естетичні. Та ось рослини, квіти, щось таке. Та ось. У мене є, е, як це називається? А, вспом... вспам'ятала. Телевізор. О, навіщо я в ванну зайшла? А сюди я ставлю отаку поличку. Там беру ще полички та ставлю їх. Ось, одна навіть ось така є. Не сильно велику беру, щоб можливо було ставити речі. Та одну ось таку, щоб було світло. Потім беру, заходжу у світло, воно у залі. Ось, ось таке велике, вішаю велику люстру, вішаю сюди. Та ось такі дві лампи. Ось зараз я їх повішаю. Ось, по, по моєму, по моєму дуже гарно. Ось, вже одна кімната зроблена, але не, не так швидко. Треба постав, покласти ще коробочки з фломастерами. Зараз заходимо ось сюди у глобуса і беремо ось таке. Мені дуже подобається цей годинник. Та заходимо у джойстика. Беремо ось такі фломастери. Вони мені дуже сильно подобаються. Тільки чогось вони такі, такі малесенькі, дуже-дуже маленькі і чогось три кольори. Чому, я не знаю. Якщо знаєте, напишіть у комента... у коментах. Там ми зробили одну кімнату. Але ще це не все. Ось сюди ведмідя. <clears throat> Та цю коробочку, та це ми ставимо сюди. Тут буде все таке лежати. Потім ми заходимо ось сюди та беремо ось таке. Це буде, тут буде сидіти цей ведмедик. Та іграшки для собачки.
Ось, ось так. Потім ми будемо робити кімнату для батьків. Ось кімната для батьків. Беремо білу, біле ліжко. Ось, мені це не треба, якщо що. Ось білий коврик. Та беремо у яке еніки-беніки їли вареники, еніки-беніки, бац. Ми беремо ось такі маленькі полички. Я їх ось сюди вішаю. Ось. Три полички. Потім беру ось такі вішалочки і вішаю їх сюди. Поки що це не таке гарне, але ми зараз зробимо це гарним. Отаку картину роблю. Ой, другу треба. Ось таку. Ось такого котика. Ось сюди вішаємо. Він буде дивитися, а в дитячу треба повішати бджолку. Потім ми заходимо ось сюди та беремо ось таке. По мою, по моїй точці зору, це дуже гарно. Потім беремо сюди, ставимо рослини, як без рослин. Кімната це ж не гарно по моїй точці зору, точці зору. Ось, вже гарно. Але це ще не всі рослини. Я ще ось сюди хочу покласти там ось таку квіточку, ось таке. Коробочку треба також. В її буде матуся класти речі. Потім ми беремо, де воно? Ось таке, і вішаємо ось сюди. Ось, в мене, в мене вже гарно зробилося. Та беремо світло. Світло должно бути велике, щоб не було темно увечері. Ось ми ще сюди зайдемо. Та що я взяла? Я не то взяла. Та зробимо ось такий стільчик. Ось тут буде краситися матуся. Ось. Але що це тільки що було? Як уліз стул туди? Не дуже логічно. Ось тут таку лійку ми потім візьмемо. Потім ми поміняємо пол на ось такий гарний. Там обої зробимо.
З краски у дітей, у дитини буде, буде фіолетові, але ні, давайте коричневі. Та у батьків також коричневі. Потім ми у батьків кімнату доробили. Ми роб-, будемо робити кухню. Ми прибираємо оце усе, воно нам не потрібне. <clears throat> Та беремо ось такий колір та пол та підлогу, також ламінати. Потім ми беремо отакі лені. Ми беремо ось такі полички. Вони зліваються, але нічого страшного. Там беремо, заходимо сюди ж та беремо ще ось такі вішалки. Потім, о, що це було? Тільки, тільки що у мене щось пішло не так. Але нічого страшного. Це вже все так. Потім я беру ось такий стіл, там, там, де готують. Потім беру холодильника та ставлю сюди. Ось. Потім беру стільчики білі. Беру три стільчика. <clears throat> Та заходжу ось сюди, там, де столові прибори. Беру ніж, який такий ніж не можна давати дітям, тому що можливо порізатися. Потім я беру ось такий ніж, два ось таких ножи маленьких, щоб різати м'яско у тарілочці. Потім беру три вилки. Ось три вилки. Ось три вилки. Потім та три ложки. Три ложки. Один, два, три. Потім я беру тарілочки. Один, два, Три. Третя не хоче братися. Зараз я зроблю ось так. Та покладу оці тарілочки сюди. Їм там крас гарно дуже. Потім я беру ось такі, наставлю ось сюди. Беру ось такі дві кружечки та беру сковорідку, ось сюди її ставлю. Та я не знаю, як це назв... я цього предмету назву, так що напишіть в коментарях. Беру ще ось такі три стаканчика. Ось ось сюди ставлю. Там ось такі дві тарілки. Потім ми робимо ванну кімнату. Вона не як завжди буде, так що я беру, заходжу у ванну кімнату, відділ з ван... ванни кімнати та ставлю ось сюди. Потім я беру та ставлю ось сюди таку поличку. Треба її спочатку поставити. Ось ось сюди. Ставлю поличку, потім ставлю ось сюди поличку та беру крани. Один та другий. Ось так. Ось. Потім беру один, то, один ось такий туалет, ручки, щоб можливо було вставати. Потім беру такий же стаканчик, як на кухні. Ось. Та кладу в його зубні щітки. Ось. Потім я беру зелену щітку та беру синю щітку. Для тата, для мами та для дочки. Потім беру, щоб митися гелі, та беру туалетний папір, тому що він треба дуже сильно. А як без його? Тому що ну, одне місце буде дуже грязним. Та беру розчіску та зубні дві пасти. Чому? А чому? Та три зубні пасти. <clears throat> Три зубні пасти та зеркало, щоб малюватися. А під зеркало треба взяти ось таку поличку. Ось сюди зеркало. Там тарілки. Беру, щоб була гарна раковина. Ось беру ось ці великі самі тарел... тарілки. Ось взяла. Там стільчика. Ось ось такого. Ось сюди. Всім пока-пока. Всім до побачення. До скорих зустріч, мої коти.